Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Вітаю всіх вас із святом благовіщення, великим святом. І знаєте, в першу чергу я хочу висловити свою велику подяку цим чудесним людям, які пожертвували оцей цей фелон, це, що ми посвячували перед самою службою, в самому початку. І це є дарунок від певної. Групи людей я хочу зачитати листа найперше. Слава Ісусу Христу, Всечесний Отче Василю. Ми жителі далекого Карпатського краю з Івано-Франківської області, село Перегінське, Церква Святого Духа. Дуже любимо дивитися ваш канал, слухати ваші змістовні проповіді, повчальні науки на такий великий труд, як ви. Викладаєте, вкладаєте в наші серця та душі, і не тільки наші, але й цілої України. Ми хочемо вам віддячитися і вишити вам священниче ризи. Служіть у них довго у Божому винограднику на славу Божу, на честь Марії. Нехай Пресвята Марія Богородиця оберігає вас і вашу родину. Так як ми знаходимося в часі Великого посту, то молимо. Господа прощення наших гріхів, навернення грішників, наших сусідів, і чекаємо Воскресного Христа, нехай Воскресний Господь принесе нам довгожданий мир, перемогу для нашого народу, щоби панувала любов, мир і злагода в Україні. Всечесний Отче Василів, ми знаємо, що ви є волонтером і. І то передаємо невелику суму грошей на потреби наших захисників. Дякую вам, дорогі мої, дай вам Боже здоров'я. Я дуже вам вдячний. Вишили філони, ще гроші дали на, на хлопців молодці. Нехай Пресвята Марія Богородиця опікується вами і вашою сім'єю, І нехай покриває своїм святим омофором всіх нас, наших воїнів. Нашу Україну, слава Богу, честь Марії, слава Україні, героям слава, Боже мій чудесні люди. Дорогінки мої, я вам щиро дякую. І дійсно в святому великому пості, нехай Бог дарує прощення вам. Я вам дуже щиро вдячний, бо така праця ну, вона шиється за один день і за один тиждень. Це є Дуже довга, дуже така стат, кропітка праця, я вам дуже щиро дякую, дорогенькі мої. Я то, маю дуже велику таку прихильність до Богородиці, бо таке ціле моє життя було, що я був у церквах Богородичних, певно, Богородичка собі мене вибрала. А, а тепер маю, розумієте, Богородичний фелон, Боже, вишитий, і ззаду Богородичка на спині. Чудесно, дуже вам дякую, дорогеньке. Бог вас благословить, всю вашу родину, всі, хто до того долучений. Я хочу ще так само згадати Андрія Мацьківа, бо я знаю, що він також теж участвував там. Я не знаю, який спосіб, але знаю, що участвував, бо він писав, що знав, що будуть філон присилати. Сюрприз. Писав, що чекайте, сюрприз казав. Я думаю, який сюрприз? приїдуть за рекаспарафія, приїде. Я вже переживаю де вас всіх прийняти. Я вам дуже дякую, дорогеньке, найбог всіх благословить, всіх всіх, хто долучені. Дякую всім тим, що трудитеся на красу Божого храму, трудитеся для священиків, щоб вони виглядали в достойних тих ризах, які прикладено тими ручками, прикладена праця і кожного із вас, і любов до церкви, до нашого обряду. Дуже вам дякую. Здоровля вам Божого благосвення на многії і благі літа. Много я віта, нога я літа, нога літа, много сотвори господи, нога я, нога я літа, нога I sang to